Усім вітання! Знімаю коротенький відеоогляд комплектуючих, придбаних в Олега Карпа. А саме, ось такі ось царги довжиною 112 см, вузол відбору по рідині 4 дюйми. Ось так ось зрошує насадку, голковий кран, капельник та доохолоджувач. Коротенько розповім про свій апарат, який складається на базі пароводяного котла 120 літрів об'єм. Тен для нагріву встановлено в рубашці 12 кВт. Також не показав дефлегматор димрота 4 дюйма, двохконтурний. Ось видно всередині другий контур. 12 кВт витримує спокійно. Далі немає як подати більшої потужності, поки що немає можливості. Температура в колоні 77,5. Встановлений частотник та контролер температури в баку. Датчик встановлений ось тут, посередині. Ось така ось швидкість відбору. Орієнтовно 5,5 літрів в час, можна 6 виставляти. Хто задумується, чи переходити на колони 4 дюйма, можу сказати, що можете переходити, оскільки це економить ваш час. Ось так ось проходить зрошування рівномірне. Всім дякую за увагу.